22 березня 1842 року народився український композитор, диригент, піаніст Микола Віталійович Лисенко. Його справедливо вважають засновником української національної музики. У 1861 році студент Київського університету Микола Лисенко зустрічав труну великого кобзаря, який мандрував аж з далекого Петербургу на країну миру. У густому натовпі прямував він аж до самої пристані, несучи важку труну на плечі. Все своє життя Микола Лисенко шанував Тараса Шевченка. Традиційними стали його походи на Чернечу гору, де похований Тарас Шевченко. І завжди в останню мить до його сім'ї доєднувалися сім'ї Косачів, Старицьких. Довго підіймались, часто зупинялись, бо тяжко давався крутий підйом на високу гору людині з хворим серцем, а Лисенко вже тоді тяжко хворів. Коли піднялись до могили, Микола Віталійович довго мовчки стояв, подумки спілкувався з Тарасом Шевченком. Про що думав, ніхто не знає.
Рама у вигляді ліри, в яку оздоблений портрет, також видатний витвір декоративно-прикладного мистецтва. Окрім дівчат, на ній зображені ще дві алегоричні постаті із лоярою і кобзою, що символізують східний і західний регіон України, які за життя Миколи Лисенка належали до двох імперій – російської та австро-угорської. Їхнє воз'єднання було мрією прогресивної української спільноти. Мрію про таку державу передає ще один символ – Шевченкова хата, зображення якої увінчує композицію. За спогадами, Микола Лисенко, отримавши такий цінний подарунок у Львові на вшануванні з нагоди 35-річчя творчої діяльності, потім власноруч розмістив портрет на стіні у вітальні, де він знаходиться й донині.
На кошти, зібрані друзями до ювілею композитора, Микола Віталійович Лисенко нарешті зміг втілити свою мрію – заснувати власну музично-драматичну школу з 1913 року імені Миколи Лисенка, яка працювала у програмному режимі вищих мистецьких закладів. Її відкриттям Лисенко заклав основи професійної музичної школи. Вихованцями школи були Левко Ревуцький, Кирило Стеценко, хоровий диригент Олександр Кошиць та багато інших композиторів. На основі цієї школи було створено Київську консерваторію та Київський театральний інститут.
Навчаючись у Німеччині, студент Ляйпцігської консерваторії Микола Лисенко отримує замовлення від Львівського товариства «Боян» на написання твору на вірші Тараса Григоровича Шевченка. І саме цим твором, чоловічим хором «Заповіт», він розпочинає свій цикл «Музика до Кобзаря», який охоплює понад 100 творів. Останньою ж в житті композитора акцією з увічнення Тараса Григоровича Шевченка стало вшанування 50-річчя з дня роковин смерті. Величезний концерт відбувся в Москві, де прозвучав твір Лисенка на вірші Тараса Шевченка «Б'ють пороги». Композитора не відпускали зі сцени. Василь Овчинніков, режисер цього дійства, казав про це так, що в особі Лисенка всі присутні вітали Україну. Повернувшись додому, Лисенко заскочений неприємною новиною про закриття Київського українського клубу та притягнення членів Ради старійшин на чолі з учителем Миколою Віталійовичем Лисенком до кримінальної відповідальності за протиурядову діяльність. Через 4 дні Лисенко помер від серцевого нападу. Вклад Миколи Віталійовича Лисенка в українську культуру важко переоцінити. Його називали гетьманом, сонцем і батьком української музики, а також Шевченком у музиці. І саме його молитва «Боже великий єдиний, нам Україну храни» допомагає нам зараз боротись з окупантом.